І привіт знову. Ще невеличке доповнення щодо попереднього відео про Бернардо, який подорожує на своєму Харлеї. Я в попередньому відео сказав, що в нього є мрія влаштуватися десь в якусь майстерню, де ремонтують Харлеї. Але він підходив до мене ще пізніше, після того, як я зняв відос. Він до мене підходив, і ми з ним говорили про все детальніше. Він каже: "Ні, це не мрія, це просто, щоб в мене з'явились якісь extra money, типа якісь гроші ще, помімо того, що в нього є на рахунку". Він каже: "Я просто буду їздити по майстернях, і якщо їм треба якась допомога на якийсь короткий час, я можу влаштуватися туди, типа за кеш, і допомагати їм з роботою". Він не хоче зупинятися ніде, ні в якому місті. Це просто так, на короткий срок. Просто допомога за гроші, за живі гроші. І я питав, де він живе, а він каже: "Я живу", в нього є такий тент. Як це сказати? Коротше, тент, да. Коротше, в нього є маленький тент, і він їде, бачить, що вже починає сутеніти, він знаходить якесь місце, каже, бажано, щоб це було під деревами, не в якійсь дикій місцевості. І він собі робить цей тент, ну, розставляє тент і там ночує до ранку. Він каже, багато моїх знайомих, з якими я спілкуюся по телефону, ну, типа, шоковані від цього, тому що, каже, всі американці, вони дуже, якби, як це сказати коректно, коротше, сикуни, да? Вони бояться всього, що відбувається. Ти не боїшся, типа, що на тебе нападе якийсь ведмедь, якась там змія може бути, або якісь там нехороші люди. Він каже, колись 20 років назад, коли він вже подорожує <laughs> 20 років, але ті роки, коли він подорожував раніше перед цим, він каже, 20 років назад, коли він почав подорожувати, він подорожував тільки на вихідні, або коли в нього була відпустка, і каже, постійно спізнювався на роботу, і його начальник постійно був незадоволений цим. І він дуже часто міняв роботу, тому що не міг приїхати вчасно, бо захоплювався мотоподорожами. Так ось, він каже, 20 років тому, коли почав подорожувати, він каже, я постійно вночі прокидався, тому що, каже, десь там білка сцибне з гіляки, там пошарудить листям, каже, я відразу прокидався, думав, що це, ведмеді чи хто там, динозаври якісь. Каже, але з часом це пройшло, каже, і зараз мене нічого не турбує вночі, хай там хрустить щось, хай там хрипить хтось, хай там гаркають, каже, я собі сплю, не відволікаюся на це. Я кажу, ну, ти ж типа в курсі, ти все життя прожив в Америці, є тут такі місця, що там не стоїть навіть зупинятися, не те, що там ставати на ночівлю. Він каже, да, звичайно, я такі місця намагаюся уникати. Каже, коли я бачу, що щось підозріле, там можуть бути якісь нехороші люди, я там не зупиняюсь. Каже, я краще проїду ще годину по темряві, але знайду собі місце більш таке небезпечне для ночівлі. От таке доповнення до попереднього відосу. Я просто хотів зняти, перший відос був коротенький, я намагаюся знімати більш коротші відоси, тому що я знаю, що вас ці відоси втомляють, довгі відео, да, ніхто не хоче це дивитися, тому що вони не професійні, це просто зняті відоси за один дубль, і вони не професійні, да, і тому не цікаво їх розтягувати на довгий час, і щоб хтось там витрачав своє время, дивився там по півгодини чи більше. От така людина, така цікава людина, да. Ну, якщо чесно, я йому ось тільки заздрю, трошечки-трошечки, тому що я дуже люблю Харлей, я дуже люблю подорожі на Харлеї. Це, типа, моя така мрія, і це відчуття їзди на Харлеї ви не можете порівняти ні з чим. Повірте мені, якщо ви хоч раз сіли на Харлей і проїхали довгу відстань, ви ніколи не захочете сідати ні на що інше. І ви ніколи не забудете це відчуття. Так ось до чого я. Я дуже люблю Харлей і дуже люблю подорожувати на ньому. Але я більше за все на світі люблю свою родину. Люблю свою родину. І оце не проміняю ні на що. Ні на Харлей, ні на літак, ні на будь-що. Родина на першому місці. І тому я не можу отак просто сісти, покинути все і кудись чкурнути. Можливо, на місяць, ну, на два, можливо, родина мене відпустить, тому що вони звикли. Я truck driver, мене майже немає вдома, вони звикли, що мене немає вдома. Але час від часу я там з'являюся, і дуже погано буде, якщо я все покину і уїду. Я так ніколи не зроблю. Можливо, коли я піду на пенсію, буду старенький, але ще сильний. Я візьму свою дружину, і ми вдвох поїдемо подорожувати по Америці. Вона ззаді буде їхати на машині, а я спереді на Харлей. Тому що вона не любить Харлеї, вона і все рівно, ну, все рівно на байки, на моє захоплення. Але вона дуже класно володіє машиною. Тобто водить машину. Так ось, я буду їхати спереді на мотоциклі, а вона буде їхати ззаді на машині. І ми десь знайдемо тихе місце, можливо, не готель, можливо, так само десь у полі, в лісочку. У нас буде де переночувати, бо у нас буде машина, не треба буде ставити палатку якусь чи ще щось. Ми будемо ночувати в машині. Можливо, коли піду на пенсію, оцю мрію я здійсню. Був дуже радий вас побачити знову, зняти для вас ще щось новеньке. Тому що, якщо чесно, я навіть не знаю, що знімати. Ну, якби немає дуже великі відгуки назад, люди не задають запитання, і тому в мене немає навіть думки, що знімати. Знімати всяку ерунду, да, люди перестають дивитися, деякі відписуються від мене. А знімати щось конкретне, ну, ось до трапилась нагода, да, з цією людиною чарівною. Так, якщо чесно, я перший раз побачив таку людину, яка все кинула і здійснила свою мрію. Він казав, мені колись сказав мій товариш, каже, якщо в тебе мрія, кинь все і здійсни свою мрію. Якщо в тебе не вийде, в тебе буде можливість повернутися. А якщо вийде, то махни на все рукою. На цьому буду закінчувати свій коротенький відос. Можливо, він вийшов ще длінший, ніж попередній. Ой, мирного неба вам всім над головою. Слава Україні і героям слава. До нових зустрічей.